Добрий день, мої хлопчики, добрий день, мої дівчатка. З вами студія остановка, це в селі нашому, вони ще є ця остановка. Ця остановка мені напоминає Вікторіна чотири бригади. І отака зима люта, ми їхали з Гомічі в Врадіївку, і це тут сидить Саша, тут я, закутані, замотані. До автобуса два часа, жили ми як сто п'ятдесят метрів таку хату було. І ми з Сашою, я пам'ятаю, тако сиділи, як два цуцика, і замерзли, замерзли, Люба, як зараз помню, да, бо хто стояв, і вона завжди ми сидимо, що, що позамерзали, що позамерзали, давайте ходіть, слухайте, ну, були времена, а зими були холодні. Так зараз саме ваша Світулечка, слухайте, ця остановка, от такий кружок, оця скамейка, а вони розукрашені ж так само ще були. Слухайте, оце дитинство, воно споминається, споминається. До речі, ми сьогодні з вами зробили понеділок трошки такий день відпочинку. Але, але ми е, з вами домовились, що ваші запитання, ну вони практично одні і ті ж, тому що е, Сашунька, робота, як ви не боялись, дівчатка мої. Е, дивіться, м, перше запитання, дівчинка написала це голосом перше. Як я познайомилася зі своїм Сашунькою? Розказую. Я робила ще в детському питанні і їхала двісті першою маршруткою, по-моєму, или двісті першою, или двісті двадцять першою з автостанції до на Таїрова, де оптовий ринок. По-моєму, двісті двадцять перша. І, а, там ходила тут двісті перша, двісті двадцять перша. Але двісті двадцять перша ходила з Нового ринку, а двісті перша з автостанції, де возле привоза. І я їхала в маршрутці, а Сашунька з хлопцями доганяв, стукав по маршрутці, е, щоб їхати на роботу. І виходить, я їхала з подружкою, а подружка з його села, з подругою. А Люда з Граб. Получається, вони забігають в маршрутку, і тут вони зустрічаються один той, а Саша був з другом, і той друг знає Люду. Ну і забігають вони в маршрутку, сидю я в кепці. З отаким, виходить, забігає він своїм другом, і той друг говорить з Людою. Той Саша з мене не зводить, а я їду. Так зараз пам'ятаю, чорна кепка, синій бантик, е, герпес вийшов, така вся красива, розукрашена. Ну, красавиця їхала, одним словом. Їхали ми з Людою на роботу, я робила в детському питанні, а вона на соках. Ну, і я це так уже познайомилась, виходить, той друг просить Люди номер телефона. Получається, записує Саша, а Люда дає мій телефон. Ну, ввечері дзвонок, бо дзвони, дзвони, дзвони телефон. А ще був той Samsung, понімаєте, ті Samsung були сині. Ну, і виходить, той Samsung. Я беру трубку, алло, алло, добрий день, добрий день. А це Світлана, кажу, Світлана, а це Олександр. Я кажу, а ну це ми тако їхали, подожди, бо ж почала. Їхали, ми говорили, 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 таке, що сміялися, шутили, а я сидю, ту голову опускаю, тому що гірко слышу. Рука напрягши, ну така я вся симпатюлечка була, понімаєте, але полюбив. Він мені говорить, в той день я тебе просто полюбив до безтями.
Ну і виходить, так ми познайомилися. І тоді він мені говорить: ти знаєш, я тебе коли побачив, я просто в тебе влюбився. Е, наскільки років ви старші, чи, чи Сашуня старший вас? Ні. Я саме старша на сім років за мого Сашуню, да. Він полюбив таку прекрасну очаровательну. Я завжди вам казала, неважливо, скільки вам років. Ви знаєте, в любві всі возрасти покорні. Неважливо, скільки вам років, важливо то, наскільки вас люблять, наскільки вас лілеють. Знаєте, це життя. В житті, ну, звісно, я не кажу, що немає ідеальних сімей, але в житті буває вже, воно не інтересно жити без скандалу. Ну, я і без скандалу. Я, допустим, своїм Сашунькою, коли сварюся, чую вся агрономічна, весь мій посілок, де я зараз живу. Серйозно. Ну, слово за слово, просто заходимо в ворота і слово за слово. І пошла жара. Ти пішла, та йди, ти, якщо я пішла, та й ти вже жити за мною. Слухайте, потім зайшли в хату, зайшли тако на поріг, ну ти не обіжайся, я ні, та ти не обіжайся, та й все, та й все, ну, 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 це життя. Так що от так, да, старша на сім років, бо е, скільки років ми з Сашунькою живемо? Живемо ми з Сашунечкою двадцять три роки. двадцять три роки, ми- як ви живете? Як ми живемо? Як кіт з собакою. Як всі люди живуть. Сьогодні посварилися, помирилися, ну як люди живуть? Ну, не ідеально, ну, ну не прям тако, що, щоб я і без скандалу, такого не може бути. Я і без скандалу — це дві несумістимі речі. Ми з ним коли сваримося, чують всі, всегда. Ми завжди про щось говоримо. А я говорю, це ми не ругаємося, це ми завжди говоримо, ми завжди виясняємо отношення про щось. Слухайте, ну не може бути все ладно. Я не кажу, що в мене все прям ідеально. Слухайте, ну ні, я не кажу, що немає ідеальних сімей. Вони є, але скучно жити, дівчатка, ну скучно. Скучно, коли ми будемо мовчати. Як це мовчати? На тобі заходжу на подвір'я, слово за слово, і пішла жара. І голос так дибом, сусіди в шокі, думають, боже, все, п'ятнадцять минут покричали, поцьомкали і гайда додому. Зайшли в хату вже, все, ми вже не сваримося. Слухайте, ну я не знаю, ну у мене так, я не знаю, як у вас, але у мене так. Це ось. Що мої красотулечки, е, я не знаю, чи мене хорошо чути, бо тому що так сьогодні і вітерочок, знаєте, погода, і сонечко, і вітер, ну, погода прекрасна, осіння, одним словом, це осіння погода. Е, давайте сьогодні тема дня у нас був Сашунька. Я думаю, що таку, наче на все вам відповіла, наскільки старші, як познайомились, е, жив-, як ми живемо. Та живемо, як е, кожна сім'я живе, ви знаєте. Я не кажу, я ж кажу, у мене прям нема такого, що все ідеально було і без скандалів. Ну, у мене такого немає. У мене слово за слово, я не знаю, таке, як оті спічки запалилися, е, напхали один одному, а потім тако обнялися та й пішли. Але це життя, і Сашунька коло мене, він нікуди не дінеться. Слухайте, подивіться на цю очаровательну, обаятельну жінку. Хіба від неї може уйти чоловік? Та не може. Хіба що він не бачить, хто з ним живе. Ви що? Та так само і мій Сашунька. В житті було все. І розходилися, і сходились, але Це життя. Значить, ви знаєте, я завжди кажу, на все воля Божа. Але все добре, по-другому ніяк. Більше всього запитання цікаве, чи зраджувала вам Сашунька. Слухайте, ну свічку не держала, але це життя. У нас було таке в житті, що ми розходилися, сходилися, потім розходилися, потім сходилися, потім опять розходилися, а потім зійшлися і вже не розійшлися. Наверно, це любов, це кохання. А ви знаєте, чим більше розстояння, тим більше один одного люблять, да? Чим більше ми один одного не бачимо, тим більше ми за один за одним скучаємо. Отак і в нас. Ми притиралися до нього один до одного. Терлись, терлись, терлись та й притерлися. Е, пише одна дівчинка мені, пішов до молодої, хочу огорчити, молодих не любить, любить постарше. Дивіться, Світунька ж постарше, постарше. От я йому кажу: Сашунька, подивися на свою Світуньку. Гарна, красива, де ти був? А він казав, ну не переживай, ні з ким не був. Я кажу, ну все, я тобі вірю, я тобі, любимий, вірю. Ще раз вам кажу, дівчатка, мої в житті було все. І розходилися, і сходилися, але чим більше ми розходилися, тим більше ми, напевно, один одного любимо, понімаєте? Але це життя, і воно таке, на жаль, воно таке. Я думаю, що е, запитання, яке цікавить вас, я вам сказала. Може, трошки шумно, може, плохо чути, але слухайте, ради цієї остановки, я не знаю. Ну, це, ця остановка, це я зайшла геть таку в то дитинство, де покойний мій дідушка Мітя, де я з Сашою тут сиділа, дригоніла. Ну і більше всього е, у ваших запитаннях е, вас цікавив мій Сашуня, як познайомились, як жили, як жили. Дівчатка, це життя, і ви знаєте, життя треба приймати, яким воно є. Треба вміти прощати, тому що, ви знаєте, якщо ми будемо один на одного таїти свої обіди, воно до хорошого не приведе. А треба вміти прощати. В житті буває все. Десь хтось спотикнувся, десь хтось одумався. Но ми, навіть якщо ми спотикнулися, ми піднялися і йдемо вперед. Ми не повертаємося назад. Так що дивіться, за Сашуньку я вам відповідала, собирайте ще кучку якихось запитань, ми їх соберемо в кучку і дам я вам відповідь, тому що я вам розказую завжди все, тому що я люблю з вами поділитися. Я вас всіх I love you. Так, дівчатка, ну по поводу Сашуні вже пішли коментарі. Одна жінка писала, написала, не раз бачила його з другою жінкою. Дивіться, навіть якщо у Сашуньки і була друга жінка, наскільки він глупий, щоб з нею десь появлятися. Це перше. По-друге, у Сашуньки така робота, що в присутності, в присутствії нього завжди є красиві жінки. Тому що некрасивих жінок не буває. А навіть якщо він з кимось і пішов, пообідав, поужинав, навіть потанцював, нічого страшного. Мій Сашунька потанцював там, потанцює за мною. Всім хватить, дівчатка, всім хватить. Я зараз потихеньку буду давати вам відповідь. І не в двадцять три роки ми з ним познайомились, а двадцять три роки назад. двадцять три роки назад, да. Він мене полюбив до безтями, тому що мені сказав, ти моя сама красива, сама обаятельна, сама очаровательна жінка на світі, яку я любив, люблю і буду любити. Да, дівчатка.
Я вам хочу сказати, тут сама пісня. Ой, що це коїться, ой, що це коїться. Слухайте, дай такий прям хороший голосок, так? Може, можу і поспівати з вами.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться.
Ой, що це коїться, зацвіла шовковиця на околицях, і це серце не заспокоїться. Заспокоїлось серце вже, слава Богу, ви знаєте, все було.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться.
Так що, мої хорошенькі, Сашунька на місці. Походив та й прийшов. Ну, подумайте. День там, два тут. Але ж прийшов до мене, не лишився десь там, як ви казали, до молодої. Не любить він молодих. Я ще повірю, щоб він з взрослою красивою жінкою йшов, тому що некрасивих немає. Да, да, мої хорошенькі.
Переглядаю фото в галереї, і так непросто перший день без неї.
Це життя. І сьогодні в нас що? Ну, давайте про Сашуньку будемо говорити, а що робити? Я тако, бачите, якісь коментарі по- по- прочитала і вам на нього даю відповідь. А потім ще щось захочете спросити. Ми теж соберемо багато запитань, я дам відповідь. Пожалуйста, музика за музикою, тебе це не стосується, в смислі мене це не стосується. М. Це не стосується. Бачите, як я ожила вже. Голос появився, але хриплю, зараз на вечір опять сяде. Та тобто ввечері. Головне, що я зараз з вами можу поговорити. Так, мої хорошенькі, ви що, за Сашуньку я вам все розказала? Все добре, все хорошо. В житті треба все прощати, не треба злитись, не треба обіжатися. Даже пісня говорить, до мене це не стосується. Все, що було, то було, що буде, будемо бачити. Саме головне, мої хорошенькі, не ображайтеся один на одного, вмійте прощати. І якщо хтось десь когось обідав, прощайте, не таїть в собі зла. Дивіться, е, злитися, оскорбити, набрехати, обізвати – це самий великий гріх, щоб ви знали. Якщо ви на мене хтось обіжений, будь ласка, не обіжайтесь. Ви чули мене? Світулька хороша, я временами буваю плоха, а так і хороша, правда хороша, добра, ласкава, любима. А, ласкава це взагалі. Так, мої хорошенькі, я думаю, що сьогодні на ваші запитання я відповідала. Сьогодні ми обрали, давайте за свого Сашуньку, я вже вам все розказала. Нібито ви вже все знаєте, але хочу сказати, що все добре. Життя прекрасне, життя продовжується. Саме головне, я вам ще раз хочу сказати, нам потрібно прощати один одного, не обіжатися. Навіть як хтось колись десь якусь таїть обіду, хтось може оскорбив один одного, не ображайтесь, це життя. І ви знаєте, ці обіди, ну нащо від цих обід, оцей комочок, ми нервничаємо, переживаємо. Нащо? Не надо. Надо все проглотити і сказати, все хорошо, ми самі лучші, ми самі сильні, ми самі любимі. За Сашуньку розказала, значить, потім соберемо ще кучку якихось запитань, ще дам відповідь. Це взагалі, я ж люблю з вами поговорити. Тим більше люблю, коли за Сашуньку мову кажуть, я вам кажу, ну мій Сашунька взагалі знаменитость. Так що всім гарного дня, позитивного настрою. Я вас всіх I love you.
Дівчатка, сьогодні ще, крім мого Сашуньки, ще були запитання, як я в цей важкий час не побоялася відкрити магазин в Яремче. Дівчатка, дивіться, я вам на це завжди говорю. Якщо у вас є бажання, у вас все вийде. Пойміть, е, ну, якщо чогось бояться, нам треба просто сісти, сложити руки і нічого не починати. Але життя продовжується. Ми живі, здорові. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. І якщо ви щось хочете починати, ви починайте, ви не бійтеся. Ви просто починайте, працюйте і йдіть вперед. Ну послухайте, якщо у вас є тим більше бажання і ви це хочете, у вас все вийде. Але ми всі хочемо, щоб було отак. Ну так не буде ніколи. Дай Бог, дай Бог, звісно, щоб воно так було. Але ви ж починаєте, ви ж розумієте, що е, вау, всплеска сразу ніколи не буде. Але саме головне, якщо у вас є бажання, почніть, відкривайте. Даже не думайте, даже не Ви знаєте, м, я вже багато вам розказувала про своє життя, як я жила, з чого я починала. Тут уже не треба повторятися, бо всі ви знаєте. І я хочу сказати, що в мене в житті дуже було таких моментів, коли я хотіла сказати: все, я, мені надоїло. Я хочу поїхати додому, до мами, бути в селі жити. А потім думаю: ну хорошо, Света, уїхати ти завжди зможеш. А чи ти потім приїдеш? У тебе вийде приїхати і почати хоча б то, що в тебе хоча б зараз чуть-чуть воно є. І я собі так думала, думала, думала. Ви знаєте, у нас є мільйон людей, мільйон мнений. Но запомніть раз і навсегда, ви самі слухайте саму себе. Тому що, знаєте, ну, е, всі хочуть вам поприяти, щось підсказати. Да, ми всіх слухаємо, все прислуховуємося. Але ми робимо те, що нам підказує наша розумна головка. А наша розумна головка нам підказує то, що ми повинні робити, йти вперед, не повертатися назад. Тому що життя. Так що, мої хлопчики і мої дівчатка, йдемо вперед, життя продовжується. Якщо є бажання і ви щось хочете розпочати, розпочинайте. Тому що, ви знаєте, багато хто хоче, але боїться. Чого? От відповідь, дайте відповідь, чого? Люди як їли, так і їдять. Як одіваються, так і одіваються. Життя продовжується. Нам не треба сісти, сложити руки. Нам треба йти вперед. Тому що я завжди казала, життя неймовірно класне. Ми живі, ми здорові. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Так що, мої хорошенькі, розпочинайте, навіть не бійтеся. Але кажу, ми повинні бути готовими до всього, тому що, ну ви ж розумієте, я вже це завжди говорила і буду говорити. Головне ваше бажання. Якщо у вас є бажання, ну послухайте, то все у вас буде. Саме головне, щоб ви це хотіли і не боялись. І не думайте, що воно буде. Ой, один день немає торговлі, да? Ви ж розумієте, мої хорошенькі, не все може бути гладко сразу. Ми всі цього хочемо. Та дай Бог, дай Бог, щоб воно так було. А вдруг ви представляєте, таке чух і все.
А ви боялись. Ви думаєте, боже, ну чого я це раніше не зробив, правильно? Так що, мої ріднулечки, я завжди буду говорити вам це. Тому що сама така, може, десь тут трошки і зжимається. Вроде би, знаєте, як кажуть, е, очі ні, як ото, очі бояться, а руки роблять, да? Чи як ото, ну, є така поговорка, ви мене поняли. Так що, я думаю, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. Ваша Світулечка вас обіймає, цілюває. Найпрекраснішого настрою вам бажає. I love you, буду говорити це двадцять чотири на сім, тому що я вас всіх люблю. Нравиться це комусь чи не нравиться, що ця Світулька говорить. Ну, я буду говорити одним словом. Життя прекрасне. Живемо, насолоджуємось кожною, кожною секундочкою, кожною, кожною мілісекундочкою. Так? Да. А взагалі я вам, мої хороші, сказати хочу, що в нас одне життя, і ми повинні прожити його достойно. Ще раз кажу, надо вміти прощати. Нам надо не ображатись, надо любити, поважати. Саме головне, не таїти злоби. Робіть то, що бажає ваша душа. Я вже вам казала, мільйон людей, мільйон мнень. Ми не будемо кожному нравитися, тому що ми не доларові купюри. Мільйон мнень є, да? Комусь ти нравиться, комусь ти нравиться, хтось над тобою посміхається, хтось тобою гордиться, хтось з тобою спілкується, хтось не хоче спілкуватися. Ну, але це життя. І ми повинні приймати не тільки все хороше, а й плохе. Понімаєте? Тому що, дівчатка мої, ми всі хочемо, да, може чути хороше. Ні, так не виходить, і хлопчики мої, ні. Ми повинні чути все, одним словом. Все добре, життя продовжується, воно прекрасне. Ваша Світуля вас I love you. Буду говорити це кожен день. Так, мої хороші, машину заправила. Костюмчик вам, девочки, ви пишете, де взяти костюмчик. На привозі, красуні мої, на привозі. Я під низом оставила хлопчиків ссылочку. Ну, зараз під цим роликом теж лишу ссылочку. Дівчатка, ви питали за котенятка на остановці. Воно з дітками ззаді бігало там. Воно не плакало. Ви думаєте, якщо воно плакало, я б його з собою не взяла. Несмотря на те, що в мене волкодавик. Воно з дітками бігало за остановкою, мої красунечки. І так, сумка, лампульки, костюм з привоза, очки, не пам'ятаю відки. Сама Світуля з села Сирова. Ну, одним словом, що, дівчатки, він дуже класний, вони є в цвітах. Таку я вам тут ще не показувала вашу цибулю, свою цибулю, тут вже показую. Одним словом, машину заправила, хот-дог з'їла. Ну, на- є заїхати на заправку і не з'їсти хот-дог, дощик іде, це хорошо, да? Коли дощик іде, це дуже хорошо. Всім хорошого дня, гарного настрою. I love you. Ах, хочеться під дощиком просто стояти, стояти. Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. сімнадцять сорок чотири. Вечір добрий, вечір чудовий.
Я з вами сьогодні вже говорила, багато хто каже, плохо мене було чути. А знаєте, що я там на трасі коло остановки була? Ну, я ж про Сашуньку говорила, що може хто що не почув, може хто перечув, та я шуткую. От я захотіла на ті остановки, ви розумієте, ця остановка, це, це моє дитинство. От я захотіла, бачите, шум машин був, звісно, не чути було. Ну, я думаю, все одно ви поняли, що Сашунька на місці. Походив, прийшов, понімаєте? Колись пішов, колись прийшов, це життя. І ми один одного повинні понімати, прощати, тому що життя одне і потрібно насолоджуватись ним. Правильно, мої хорошенькі, правильно. Так що Сашунька на місці, Світулька на місці, всі на місці. Я вам всім бажаю тихого, спокійного вечора, сладеньких снов. I love you, це я вам скажу потім, але вже хочу вам сказати, якщо ви робите круть верть, ложечка сахара творить чудеса. Хорошо? Всім гарного вечора. Для мене та остановка, я коли їхала і побачила її, думаю, ні, я про Сашуньку именно на тій остановці поговорю. Як покойний мій дід Митя, я ж вам уже казала, да, що на дворі сніг, дощ, но ми на остановці ждемо автобус, а так і я жду на остановці свого Сашуньку. Але він вернувся. Отак і я, і співала їм пісню. А ти чекай, чекай, я прийду. Так і я співала своєму Сашуньки, ти чекай, та й дочекалась. Одним словом, мої хорошенькі, я вам всім хочу сказати, життя у нас одне. Надо вміти прощати, надо вміти любити, надо вміти поважати, надо не сердитися, тому що ми обалденно класні, ми очаровашки, ми обаяшки. Значить, мої хорошенькі, дивіться, ви зараз прийдете з роботи, пішли в душ, поїли, лягли на бочок. А сна нема, не можете крутитися. Хліб з сахаром, правий бочок, ой, лівий бочок, одіялко під ножки, ручка під подушкою. I love you.